Всім привіт! Так, знаходжуся біля свого котла, котел потух. Зараз в котлові сорок дев'ять градусів. Так, всередині в нас... Опс! Що в нас? Дрова засіли. Да, засіли дрова. А що ми зараз зробимо? Достанемо дрова, розпалимо і закидаємо. Так, відкриваємо заслонку. Оп! Розпалювальну заслонку ми відкрили. Достаємо дрова. Раз.
Два. І три.
Ну, зазвичай вони в мене не засідають, але буває таке, що засідає, рідко, але буває. Так, зараз ми почистимо. Отак, таким путем чиститься в мене котел. З верхньої частини раз. О. Сюди раз, два. Через форсунку воно висипається в нижню частину. О. Ну от і все, почистимо. Отлично. Так, чим я буду розпалювати? От, сміття наше. Опа! Давай, гори. Гори огонь! Що я возьму? Я ще возьму кусочок пластмасси. Вона дуже хорошо помогає у розпалі. Вот такой я її сюди покладу, щоб вона теж розкочегарилась. Вот так, сюди його. Тако закидуємо. Все, зараз почекаємо, щоб воно розгорілося. Так, тут треба ви... витягнути попіл. Отак ми його всипаємо. Отак я його висипаю сюди в бочку. О. Ну, це за декілька днів. Це не за раз цей попіл. За декілька днів. Так, ну тут розкочегарюється.
Так, отакого пенька.
Я, напевно, загружу зараз. Якщо він влізе, попробую закинути. Фу. Так, отакого пенька я загрузив. І тут він в мене згорить. Все, закриваємо всю цю нашу конструкцію. Так, ранок, сонце всходить. Так, зараз в нас вісім п'ятнадцять. В кінці дня десь часов п'ять, після чотирьох часов п'ять. О, ми знову подивимось, скільки воно прогоріло, як воно прогоріло, де той пеньок. От я зараз покажу цього пенька. Що з цим пеньком буде.
О, пламя. Все, воно хорошо вже прогрілось. Зараз я його перевожу. Отак. Так, зараз у нас дев'ять двадцять сім. Прийшов подивитись, що там. Що там котел наш. Потраси пенька. Отак, потрас пенечка. Все, котел працює отлично. Отлично працює котел. Це хватить на цілий день. Зараз буде сімдесят градусів, він виключиться. Так, у нас одинадцять двадцять. Так, я біля свого котла. Дивимось, скільки там у котлові. Що там у нас? сімдесят п'ять, сімдесят п'ять градусів. Нормально. А там в нижній частині йде процес горіння. Пеньочок потихеньку згорає. Отличненько. Ну там такий факел. Факел є, температура потужня. Дуже добре. Так, що у нас тут котла? шістдесят дев'ять. Отличненько. Димок іде. Ну, отак. Ось так працює котел. Ще попрацює до часу п'яти. Зараз у нас дванадцять нуль вісім. дванадцять нуль вісім. Ну, до часу п'яти буде горіти. В хаті плюс двадцять чотири градуса, отлично. Ну, вот такі діла. Так, три години дня. сімдесят в котлові. Процес йде. О, в нижній частині пеньок горить. Процес продовжується. Згорнув сміття. І зараз це сміття я закину в котел. Хай воно там згорить. Оцих дров хватить до ранку. Я зараз даже закину. О! Все. Засікаємо время. Так, що в нас? п'ятнадцять шістнадцять. Цього вистачить до завтра. М. Завтра рано, часов вісім, відкриємо, подивимося, скільки буде дров в котлові.
двадцять один двадцять п'ять. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що дрова за, за, зависають. Тут воно так горить. Нормальненько так горить. Зараз я порухаю. двадцять половина десятого зараз. Зараз половина десятого. От так воно нормально. До ранку, до ранку буде горіти. Темна ніч. Темна, темна ніч. Так, все, коротше, хай воно горить собі. Все, в котлові що у нас? сімдесят. Так, вісім годин ранку. сімнадцяте грудня. вісім годин ранку, сімнадцяте грудня. Так, включаємо наш котел. Що ми бачимо? сімдесят три градуса. сімдесят три градуса на тому пенькові. Зараз подивимося, в якому він там стані. Так, відкручуємо. Обана! М. Сгорел пеньок. Так, відкриємо заслоночку. О, за ніч пеньок згорів. Ну, нормально. Зараз можна загрузити дрова. Такі о пеньки. Все, цього вистачить на цілий день. Даже до, до смерку. Це зараз вісім годин. О, це якщо я буду загружати, то часов вісім. вісім вечора. сім-вісім годин вечора. Да, сімдесят три градуси в котлові. Димові гази сім і сім. Так, от воно собі розгорається. Котел в пасивному режимі. Температура в котлові впаде. Включиться вентилятор. І процес горіння буде продовжуватися. Так, все, закриваю цю всю систему. Це до вечора, до восьми часов. Я до нього навіть заглядати не буду. Попіла, попіла мало.
Угу. Ось так він працює. Так, ну на цьому буду закінчувати відео. Так, іду дивлюся, дим. Іде, а що це означає? Це означає, що я забув закрити заслонку. І напевно, що воно так. І точно. Отак, заслонку треба закривати. Це дуже небезпечно в піролізному котлі. Якщо загрузити дрова і не закрити заслінку розпалювальну, тоді котел буде горіти у верхній частині котла. І цей процес горіння буде неконтрольований, тому що він буде підсасувати воздух через вентилятор. І тоді нагріється труба димоходна. О, нагріється труба димоходна і може зробитись пожежа. Так що за цим обов'язково слід слідкувати. Завжди потрібно закривати розпалювальну заслінку і не забувати, тому що це дуже і дуже небезпечно. Так, ну все, тепер я закрив, закрив розпалювальну заслінку. Котел знаходиться в пасивному режимі. Коли температура впаде нижче сімдесяти градусів, включиться, включиться вентилятор і процес горіння розпочнеться. Ну, мені подобається ця система. Вона працює вже багато років і, в принципі, немає ніяких о, проблем. Рано закинув і ввечері закинув, і, і все на цьому. Раз в дві, в три неділі потрібно почистити котел. Відповідно, самі труби ззаді. Пізніше я покажу, як цей процес відбувається. От. І все, і все отлично. Нормально, хорошо, в хаті плюс двадцять чотири градуса, двадцять чотири, двадцять три. О, тепло, коли немає світла, котел просто знаходиться в такому пасивному режимі, не йде підсос воздуха, через це процес горіння він повністю зупиняється. От, коли появляється світло, процес знову возобновляється і все нормально. За рахунок того, що будинок прогрітий, о, якщо світла немає, десь я знаю, бувало так, що і шість годин не було. О, коли немає світла, за рахунок того, що будинок прогрітий, температура падає один, максимум два градуса. Ну, відповідно, на дворі зараз нема таких великих морозів. О, через це незначне падіння температури. А так, в загальному, все класно. Так що всім дякую за увагу. Ставте лайка, підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарях. Можливо, зробити якийсь експеримент без проблем. Я це люблю. Зробимо експеримент. От, всього бажаю найкращого і до зустрічі на моєму каналі. Всім пока.